За 2023 рік Івано-Франківськ витратив майже 3 мільйони гривень на програму підтримки сільського господарства. Про це розповів заступник голови Івано-Франківської громади Микола Вітенко.
Було виділено на виконання програми 2,5 мільйони гривень з місцевого бюджету. Ну і по підсумках власне виконання, то ми повністю, <clears throat> скажімо так, освоїли дані кошти і знадобилося ще додатково 298 тисяч гривень, тому що були додаткові заяви. Всі заяви повністю профінансовані, власне, і програма виконана в повному обсязі.
Посадовець зазначає, найбільше було подано заяв на утримання корів – 251 на загальну суму 753 тисячі гривень.
Далі несподівано коні 670 тисяч гривень, знову ж таки вівці, кози 308, свині для відгодівлі 366, свиноматки 48 тисяч, бджоли 503 тисячі і саджанці 150 тисяч.
Найбільше заявок надійшло з села Тисменичани, а далі Братківці, Радча, Березівка, Черніїв, Камінне, Узин, Підпечери, Підлужжя і Чукалівка. Цьогоріч, каже Микола Вітенко, програму розвитку сільського господарства продовжуватимуть.
Крім того, ми домовляємо ще ряд напрямків в частині фінансування на 2024 рік. Зокрема, мова йде про відшкодування вартості на придбання доїльних установок. Це є 100% ми відшкодовуємо, але на суму не більше ніж 30 тисяч гривень. Відшкодування вартості на придбання обладнання для первинної переробки молока, знову ж таки, 100% відшкодовуємо, але сума не більше ніж 20 тисяч гривень. І відшкодування вартості придбання інкубаторів 100%, але на суму ніж 30 тисяч гривень. Це стосується звичайних фізичних осіб.
Програма підтримки сільського господарства почне діяти з 1 березня. Утім, подавати заяви можна вже зараз. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».